У мене сьогодні за вікном похмуро. Так похмуро, що навіть у будинку напівтемрява. І цілий день йде дощ. Місцями він проливний, з блискавкою та громом. Іноді грім такий сильний, що навіть мене кілька разів здригнуло. Але поривів вітру зовсім нема. І через це дощ, здається, ніби падає стіною. Коротше кажучи, романтична погода, як для середини весни. От коли йде дощ, мені завжди згадується один випадок, який стався багато років тому. У той день теж ішов дощ. Не злий, не буряний, тихий, затяжний, такий, що ніби промовляє щось своє, але мовчки. Дощ застав зненацька, і в мене не було парасолі. Тож я стояла під великим козирьком магазину, сподіваючись, що він отут закінчиться, і я зможу дійти до зупинки. Але дощ все не закінчувався. Люди поспішали повз, мокрі, зайняті, чужі. І раптом поруч зупинився хлопець. Молодий, незнайомий, тихо сказав: «Ходімо під мою». Ми йшли поруч, не говорили багато, лише іноді усміхались, і звук дощу був нашою розмовою. Він довів мене до зупинки і на прощання просто кивнув, коли я йому сказала дякую. І все, він пішов далі. Я навіть його ім'я посоромилась запитати. Минуло багато часу, але щоразу, коли йде дощ, я згадую саме той дощ. Напевно тому, що іноді коротка зустріч залишає по собі теплий слід, ніж роки знайомства. А у вас було щось подібне? Зустріч, яка залишилась у спогадах надовго? Поділіться своєю історією в коментарях.